Станіславе, підготовка команди до сезону підходить уже, да, до кінця, на фінішну пряму вже виходить. Підбий якісь підсумки, так, цього періоду, починаючи там із серпня, умовно, і от закінчуючи цими чотирма матчами контрольними, які команда провела за кордоном.
Ну, вважаю, що підготовку ми дуже гарно провели, тому що багато хто з гравців ще починаючи з липня вже працював у тренажерному залі з нашим тренером Анатолієм Володимировичем. А у серпні вже почали так команда тренуватися, і на стадіоні добре побігали. Мабуть, це за останні роки для мене, для мене навіть важкувато трошки було. Але нічого, впоралися. Вважаю, що фізично ми непогано підготовилися і на цих товариських іграх, ну, щонайменше ми непогано фізично, так, десь, може, в зіграності ще нам не вистачало чогось, але в плані фізичного, фізичної підготовки ми виглядали непогано.
З точки зору капітана команди саме, наскільки добре новачки взагалі адаптуються саме в колективі?
Ваня Дружелюбов. Ну, я можу сказати так, що в захисті він нам дуже непогано допомагає. Десь, може, бракує йому ще досвіду гри у нападі, але це таке вже, я вважаю, що десь на початку сезону він буде нам допомагати вже в офіційних іграх, тому що у останній грі товариській він і у нападі, і у захисті гарно допомагав нам. По Сіджею можу сказати, що в нього таки проявляється, ну, він хоче брати гру на себе, тому я, я так розумію, що і тренера так акцент ставлять на цьому, щоб нам якраз, мабуть, такого гравця не вистачало, який буде загострювати у середину, там під кільце, там стягувати на себе гравців, знаходити вільних на периметрі, десь під кільцем. Ну, у нас така команда, що ми дуже швидко приймаємо нових гравців, і у нас кістяк вже держиться дуже багато років, і ми приймаємо гравців. Добре. І по великому Грейгу, ну, дві гри він з нами зіграв. Десь було видно, що так не вистачає і ігрової практики з нами, але все одно він досвідчений гравець і пограв у багатьох командах, і все ж таки своїм досвідом він нам допоміг, але шкода, що там форс-мажорні обставини склалися, але я вважаю, що вже на кваліфікацію він нам допоможе ще більше.
Наступний чекпоінт, так, це дійсно кваліфікація проти румунської команди, обидва матчі, знову ж таки, в Румунії. Які думки, які очікування взагалі від того протистояння?
Чесно кажучи, ще нам, можна так сказати, ніякої інформації не давали про цю команду, але знаю, що вони у нас у попередньому сезоні закінчили на п'ятому чи шостому місці у місцевому чемпіонаті.
Якщо зрівнювати, порівнювати з Константою, яку, з якою ми грали у попередній кваліфікації, то я вважаю, що ця команда набагато сильніша, набагато, мабуть, там досвідченіша. М, о, Теж потрібно очікувати, що буде багато легіонерів, які будуть брати гру на себе, але ну, сподіваюся, що ми пройдемо також у цьому році у основну у груповий раунд FIBA Cup, але я вважаю, що нам буде це зробити набагато важче. Е, Ну, якось так, а там вже подивимось. Я вваж- вважаю, що десь, о, я думаю, що щось на, на днях ми подивимося, будемо розбирати вже і готуватися до е, цієї команди. І сподіваюся, що у груповий раунд ми вийдемо.